Голова районної адміністрації.
Доброго дня, шановна громада. Слава Україні! Шановне товариство, щоб ви знали позицію райдержадміністрації і мою особисту. Ми повністю на вашій стороні, 100%. І це я не кажу для того, щоб вам сподобатись. Бо я вивчив ситуацію і знав, що ці справи, які сьогодні кояться на ринку, м'яко кажучи, вони не є добропорядними. Вони фальшуються і хочуть сьогодні обдурити людей. По-перше, що нас туди ніхто не запрошував. Хоча нібито райспоживспілка є нашим товариством. Але ми про це нічого і не знали. Значить, велися закулісні ігри. І велися, шановне товариство, проти вас. Вас хотіли обікрасти. М'яко кажучи. І затівалися такі проекти. Для чого вони затівалися? Ви прекрасно розумієте. Бо як я зараз почну говорити якісь цифри, то мені скажуть, подавайте документи. Документів я не маю, але цифри я дуже добре знаю. По-перше, що не було жодних громадських слухань. Вас про це хтось запитував? Ні. Не запитував. Мене також ніхто не запитував. Не було створеної жодної ініціативної групи. А туди повинні були увійти. Це будівнича компанія якась, так? Туди повинні були увійти сантехнічна служба, пожежники і так далі. Всі служби. Туди ніхто не був із числа адміністрації моїх представників запрошені. Значить, це, як я сказав, велося за нашими спинами і хтось хотів, м'яко кажучи, нагріти руки. Тому, якщо нічого не нагріли, ці речі робляться, якщо робити по справедливості, так, воно повинно бути, повинні бути під'їзди, все це повинно дотримуватися. Але в такий спосіб, як це сьогодні робиться, це не по-людськи, це йде проти людей. Але вони за багато років привикли вкрадати оцей простий знедолений народ і продовжують це робити. Тому давайте скажемо їм ганьба! Значить, якщо надалі будуть проводитися проти нашого народу, і, зокрема проти вас, такі ігри, Ми виходимо своєю також подібною компанією. Звісно, вона не буде такою чисельною, але я все буду робити, щоб цьому завадити. І я думаю, якщо це буде продовжуватися, ми все зробимо для того, щоб цього не сталося. І цього не буде, бо ви сьогодні правильно зробили, що ви прийшли. Значить, ще раз кажу, ми на вашій стороні, ми обов'язково переможемо, переможе Україна на всіх фронтах, які зараз відбуваються на війні, на Україні. І слава Україні! І слава вам, що ви відстоюєте свої права, що народ нас піднімається з колін. Мені дуже це приємно. Всього доброго. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Можна питання?